Міносвіти незаконно закрило столичний міжнародний медичний коледж для сліпих та глухих дітей. Заявляють про це у керівництві вишу. Кажуть, коледж протягом двадцяти років навчає сліпих дітей за спеціальністю медична сестра-масажист та глухонімих за спеціальністю зубний технік. За цей час було близько трьох з половиною тисяч випускників. Та у червні дві тисячі одинадцятого на центральному вході до коледжу з'явилася табличка зі співзвучною з коледжем назвою «Міжнародний коледж медицини». Усередині плакати із повідомленням про те, що Міжнародний медичний коледж позбавлено права на освітню діяльність. Усі права перейшли, звісно, новій структурі. А міністерська комісія за скаргою з'явилася у закладі восени. Побули кілька хвилин і ухвалили офіційний висновок. Умови навчання у Міжнародному медичному коледжі не відповідають нормам, а рівень знань учнів дуже низький. В апеляції акту перевірки директор Міжнародного медичного коледжу відмовили, ще й зобов'язали перевести дітей в інші навчальні заклади. Про таке безправ'я у президента вже знають, каже член гуманітарної ради при Януковичу правозахисник Семен Глузман. Ще й наголосив, міністр Дмитро Табачник бореться з освітою тих дітей, які й так в країні обділені. Дії очільника Міносвіти президента не влаштовують уже давно, а нещодавно при всьому складі уряду прямо із парламентської трибуни назвав Табачника антиприкладом впровадження реформ.